Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Протягом минулого тижня окупанти шістсот шість разів обстріляли громади Херсонської області, випустивши дві тисячі шістсот чотири снаряди. Також вони триста тридцять три рази скинули вибухівку з дронів. Унаслідок цих атак постраждали тридцять два мирних жителя. Троє загинули. Співчуваємо родинам загиблих і бажаємо постраждалим якнайшвидшого одужання. Перейдемо до грошей та будівництва у Херсоні. Станом на грудень двадцять четвертого року на будівництво захисних споруд та підземних шкіл на Херсонщині було виділено вісімсот сімнадцять мільйонів гривень. Про це йдеться в дописі начальника Херсонської О В А Олександра Прокудіна. За його даними, гроші були спрямовані на будівництво дев'яти захисних споруд, а також трьох підземних шкіл. Раніше ми писали, що управління капітального будівництва Херсонської міської ради уклало договір з київською ТОВ «Тенсенс» на будівництво чергового великого протирадіаційного укриття в Херсоні ціною вісімдесят два мільйони гривень. Про це йдеться у договорі, опублікованому на порталі Прозорро. Протирадіаційне укриття побудують на території Державного навчального закладу Вище професійне училище номер два міста Херсон. Зазначимо, що всі ці споруди будуються без проведення конкурсу на вибір підрядника. Це означає, що вказана сума є остаточною і проєкт реалізується за цією ціною, без додаткових торгів чи змагань між компаніями. Нагадаємо, що наразі підземні школи будують у Малій Олександрівці, Білій Криниці та Високопіллі. Також підземні школи починали будувати у Херсоні. Будівництво однієї з них розпочалось без відповідних дозволів, а роботи спричинили протести місцевих жителів, які побоювалися, що скупчення людей на будмайданчику може привернути увагу російських військ та спричинити посилення обстрілів. Після авіаудару по будмайданчику роботи не припинилися, а пізніше стало відомо, що замість запланованих чотирьох у Херсоні спробують побудувати тільки дві підземні школи. Перейдемо до іншої новини тижня. Слідчий суддя Херсонського міського суду відновив матеріали кримінального провадження за актом ймовірного розкрадання коштів на будівництві медичних амбулаторій у Білозерці та Чорнобаївці у дві тисячі двадцятому році. Про це журналістам Моста стало відомо з ухвали, опублікованої в Єдиному реєстрі судових рішень. Справу, що збереглася до окупації правобережжя Херсонщини у Білозерському відділку поліції, відновлять по копіям документів, що збереглися, а саме постанові про визначення групи прокурорів та постанові про призначення слідчого в кримінальному провадженні.
Інші документи справи не збереглися. Досудовим розслідуванням було встановлено, що у дев'ятнадцятих-двадцятих роках невстановлена група осіб за попередньою змовою, використовуючи ТОВ «Ніка Мегабуд», у тому числі шляхом проведення безтоварних операцій із закупівлі будівельних матеріалів у ТОВ «Київмістобуд», привласнили кошти при виконанні договорів про закупівлю будівельних робіт за рахунок бюджетних коштів. Відомо, що ці невстановлені особи, використовуючи реквізити ТОВ «Київмістобуд», здійснювали підроблення фінансово-господарських документів, у тому числі шляхом проведення безтоварних операцій із закупівлі будівельних матеріалів. Цю схему ще у двадцятому році розкрили херсонські податківці, про що МОСТ писав у травні двадцятого року. Слідство встановило, що за період з першого січня по тридцять перше грудня дев'ятнадцятого року в рамках виконання договорів закупівель ТОВ «Ніка Мегабуд» отримало від Департаменту будівництва та розвитку інфраструктури Херсонської О Д А бюджетні кошти на суму тринадцять мільйонів сімсот дев'яносто сім тисяч гривень. З цієї суми компанія перерахувала один мільйон чотириста вісімдесят дев'ять тисяч на закупівлю будівельних матеріалів для виконання робіт на двох об'єктів на рахунок ТОВ «Київмістобуд». Матеріали нібито пішли на будівництво Чорнобаївської та Білозерської амбулаторій. Жодних товарів ТОВ «Київмістобуд», згідно з поясненням колишнього директора, не постачало, оскільки створено було без мети здійснення ним фінансово-господарської діяльності. Зазначимо, що ця компанія встигла побудувати кілька об'єктів у Херсоні, наприклад, басейн у Х Д У. Тоді ми писали, що справжнім власником компанії наймовірніше є спійманий на хабарі екс-начальник обласного ДАБІ Сергій Циклінський. Він входив до команди тодішнього губернатора Херсонщини Андрія Гордєєва. Саме під слово честі голови О Д А Циклінського призначили начальником ДАБІ. Фактично, гроші, які отримала фіктивна фірма Циклінського, були відкатом Андрію Гордєєву. Справу тоді спускали на гальмах. Андрій Гордєєв у двадцять третьому році виїхав за кордон. За нашими даними, він мешкає в Ірландії, де ховається від низки кримінальних справ та неприємностей, пов'язаних із Асоціацією футболу України. Наступна новина. Прокурор хоче забрати ринок Привокзальний у Больбота. Керівник Херсонської окружної прокуратури звернувся в інтересах держави в особі Херсонської міської ради та Херсонської М В А до Господарського суду Одеської області із позовом до обслуговуючого кооперативу «Комунальний ринок» з вимогами про припинення дій земельного сервітуту під ринком Привокзальний. Про це журналісти дізналися з ухвали суду. Мова йде про земельну ділянку комунальної форми власності площею тисяча двадцять два квадратних метри на Привокзальній площі. Підставою стала заборгованість за договором в сумі сто вісімнадцять тисяч двісті сімдесят шість гривень. Засідання суду призначили на десяте січня двадцять п'ятого року. Комунальний ринок фактично належить екс-депутату Херсонської міськради Дмитру Больботу, якого заочно засудили за Колабораціонізм. Наприкінці двадцять третього року начальник Херсонської М В А Роман Мрочко своїм рішенням передав земельну ділянку під так званим комунальним ринком на Шуменському комунальному підприємству «Сервіс Опт». З дванадцятого жовтня двадцять третього року Роман Мрочко призначив директором «Сервіс Опт» Ігоря Колодяжного. Ігор Колодяжний приїхав до Херсона з міста Мерефа Харківської області. В рідному місті він займався бізнесом тричі – у дві тисячі десятому, п'ятнадцятому і шістнадцятому роках. Обрався депутатом міської ради, був членом фронту змін, Б П П і нашого краю. До Херсона він потрапив не випадково, а разом із іншим земляком Вадимом Глушком. Останнього начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін призначив своїм радником навесні двадцять третього року, але у двадцять четвертому році Глушко пішов від Прокудіна та став сірим кардиналом у Романа Мрочка. В бесіді із кореспондентом «Моста» восени двадцять четвертого року Колодяжний заявив, що приїхав в Херсон не з Глушком, а сам, але не зміг пояснити, як він дізнався про Херсонське К П і захотів його очолити. Наступна доволі цікава новина тижня. За два роки керівник непрацюючого Херсонського порту заробив майже один і три мільйони гривень. Від початку повномасштабного вторгнення керівник Херсонського морського торгівельного порту Геннадій Маховський заробив майже один мільйон триста тисяч гривень. Про це йдеться у матеріалі аналітичного порталу «Слово і діло». За даними журналістів, у двадцять другому році Маховський заробив понад шістсот сорок одну тисячу гривень, а у двадцять третьому – понад шістсот п'ятдесят шість. Нагадаємо, першого березня двадцять другого року війська Р Ф захопили територію Херсонського морського порту. Після деокупації правобережжя Херсонщини порт так і не зміг відновити свою роботу через постійні обстріли. Унаслідок бойових дій у порту залишаються заблокованими чотирнадцять суден. Наступна новина тижня. Дружина депутата Корабельної районної ради у Херсоні Сергія Черевка, Лариса Черевко, раніше ви її знали як Косенко, отримала державну нагороду Р Ф. Про це повідомляють окупаційні медіа. Черевко нагородили за працю у галузі мистецтва та культури. За її словами, у цій сфері вона працює вже понад двадцять років. Але про те, що Черевко працювала всі ці роки в Україні, а нагороду отримала від Росії, вона промовчала. Відомо, що на тимчасово окупованій Херсонщині Лариса Черевко обіймає посаду так званої заступниці міністра культури. За її сприяння з бібліотек на лівобережжі області вивозиться українська література та заміняється російськими книжками. У публічному просторі Лариса Черевко активно почала з'являтися з травня минулого року. Щоправда, її підписували як Ларису Косенко. Попри те, що вона відкрито співпрацює з окупаційною владою та підтримує збройну агресію Р Ф, Черевко й досі не має підозри. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і ділитися своїми думками в коментарях. Гарного вам тижня і до нових зустрічей наступної неділі.